Від вечора росіяни гатили по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах Нікопольщини. Скеровували на них F P V-дрони, важку артилерію. Пошкоджені два приватні будинки, газогони. Зайнялося авто. Під час одного з обстрілів постраждала п'ятдесятитрирічна жінка. У неї осколкові поранення. Стан середньої тяжкості. На Миколаївську та Васильківську громади Синельниківщини ворог спрямував Б П Л А, потрощив одинадцять осель місцевих, ще одну знищив. Серед побитого також шість господарських споруд, авто, лінія електропередач. За уточненою інформацією, через ракетну атаку в Кривому Розі вже шестеро постраждалих. Окрім адмінбудівлі, у місті понівечені дванадцять багатоповерхових і двадцять три приватні будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин та авто. Окрім того, захисники неба знищили над областю шістнадцять безпілотників противника. Про це повідомили в повітряному командуванні.